Слава Україні! Наша знімальна група продовжує свою роботу на Запорізькому напрямку. У нас сьогодні знову нічна зміна. Саме в цей час оператори дрону «Nemesis» розпочинають свою місію по знищенню всього, що стосується армії окупанта. Тож давайте дізнаємося, як це відбувається. Працюємо в сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді.
Так, ось тут.
Хлопці, ми знаємо, що це у вас остання версія дрону «Nemesis», що в ньому ось покращено.
Його відмінність від будь-яких там інших, скажімо так, квадрокоптерів, гексокоптерів, ударних дронів в тому, що управління відбувається через інтернет. Йому не потрібно якихось там е, спеціальних антен, підсилювачів і тому подібне. Для роботи з даним апаратом потрібен тільки стабільний інтернет. На двадцять три кілометри залітали з вагою там орієнтовно вісім-десять кілограмів, вісім-десять кілограмів, тобто двадцять плюс це було, це було посильне завдання для нього.
Угу. Яка вага грузу, яку він носить?
Ну, взагалі Т Т Х його, тобто характеристиках, по характеристиках це до дванадцяти кілограмів.
Які у нас цілі?
Ну, сьогодні підерські позиції, тобто які будемо викурювати їх, скажімо так, з позицій, засипати їхні бліндажі, знищувати укриття. Так, добренько, Віталійчик, ми полетіли на зв'язку.
Черговий Немезіс небо.
Там борода плюс.
Я слідкую за параметрами, за телеметрією, за, за станом борта, за всім. Тобто, ну, ми в основному працюємо так синхронно. Черговий Немезіс, підходимо до цілі, підкоригуйте нас.
Так, Славик плюс, секунду. Заходь туди. Заходь туди.
Ну?
Там, от бачиш таке здорове дерево високе, при засвіті.
Оце, що на хрестику зараз, так, був?
От бачиш під хрестиком е, засвіт?
За світі, ось тут.
Ну, от туди?
Вот, вот, вот. Давай, да, давай ще чуть-чуть ниже. О, о, отлично просто.
Ну, майже, майже.
Майже
Заебись.
Зараз, зараз.
А
Нет, пожалуйста, сука.
Не схід.
Що відбувається?
Не схід Б К. Есть.
Я пішов, пішов.
Ну, навіть німецькі машини, як то казали, колись дають осічки, то в нашому випадку це не дивина і це, на жаль, трапляється досить часто.
Оце туди відпрацьовуємо, так?
Да, от, от так іде, піде, от треба буде покидати, тому що ближе до дерева трохи.
Ой, красавчик. Хорошо. Ой, добре.
Ой, красиво, красиво, плюс.
Додомцю, додомцю.
А втрати противника уточнюються. Якщо там хтось був в цьому бліндажі, я думаю, йому не, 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 не сильно дав.
Його вже там немає.
Ну, не факт. Це, якщо є, то дурачком до кінця життя буде.
А можна казати, можна казати, влучання пошкоджено.
Влучання, укриття пошкоджено.
Укриття пошкоджено.
За цими безпілотниками це майбутнє, бо ну, це класно, коли ти можеш дистанційно зробити то, щоб не лізти туди самому.
Угу.
Жодна техніка, жоден дрон, жодна, я не знаю, наприклад, якийсь там спецзасіб не замінить людське життя. Бо дрон ти можеш замінити, а людину навчити, і тим більше е, знайти людину вмотивовану, в наш час це дуже тяжко. Завдяки, ну, любові до своїх рідних, близьких, я все ж таки тут і продовжую робити е, те, що можу. Хочу додати, що, власне, що країна починається як з самого себе, так і все-таки з сім'ї. Тобто, перш за все, розуміння такого, що йти воювати за країну, це йти воювати за своїх рідних і близьких. Тобто, бо вони як ніколи потребують нашого захисту.